ЗБІРНА України дізнається нового суперника в Лізі Націй. Забарний переходить до топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. Поїхали! Відомий тренер В'ячеслав Грозний прокоментував гру збірної України у Лізі Націй. Експерт назвав футболіста, який уже зараз є зіркою національної команди. Грозний чекає, коли цей гравець перейде в один із грандів Європи, повідомляє Футбол двадцять чотири. Колишній тренер київського Арсенала вважає, що захисник англійського Борнмута вже зараз готовий перейти до будь-якого відомого клубу. Рівень гри Забарного зробив його трансферною метою грандів європейського футболу. Забарний – це взагалі топ, і враховуючи проблему у захисті в Реалі або Манчестер Сіті, гадаю, ці команди вже стежать за його прогресом. Після закінчення чемпіонату Англії або навіть у зимове трансферне вікно, Ілля може опинитися в суперклубі, розповів Грозний. Нещодавно стало відомо, що Манчестер Сіті справді цікавиться українцем. Серед претендентів на Забарного виявилися Челсі та Тоттенгем. Про інтереси з боку Реала раніше відомо не було. Президент УАФ Андрій Шевченко поділився думкою про гру збірної України у матчі з Албанією. Підопічні Сергія Реброва вирвали перемогу з рахунком два один. Шевченко відзначив не лише результат, але й подякував команді за громадську акцію під час матчу на своїй сторінці в Інстаграм. ЗБІРНА України здобула важливу виїзну перемогу над Албанією. Вже на десятій хвилині поєдинку рахунок у матчі шостого туру Ліги Націй був два нуль на користь команди Сергія Реброва. У другому таймі синьо-жовті пропустили гол з пенальті, але у підсумку набрали три очки. Цей результат вивів команду на друге місце у підсумковій турнірній таблиці свого квартету. Гравці збірної України після першого голу продемонстрували на полі футболку національної команди з цифрою тисячу на спині. Цей акт показує, скільки днів триває війна в Україні. Андрій Шевченко подякував команді за цей жест. Також президент УАФ написав, що футболісти продемонстрували характер і досягли того результату, який був необхідний синьо-жовтим. Андрій Шевченко назвав перемогу символічною та подякував команді та її головному тренеру Сергію Реброву. Після фінального свистка голова УАФ спустився до роздягальні збірної України, щоб особисто поспілкуватися з гравцями та тренерами. Також колишній форвард «Динамо» Максим Шацьких розповів про потенційних суперників збірної України в інтерв'ю «Динамоманії». У п'ятницю двадцять другого листопада відбудеться жеребкування плей-офф Ліги Націй. У п'ятницю двадцять другого листопада відбудеться жеребкування плей-офф Ліги Націй. Цього дня збірна України дізнається про свого наступного суперника, з яким зіграє навесні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Підопічні Сергія Реброва неоднозначно провели турнір у Лізі націй, але перемога над Албанією в останньому турі дозволила команді здобути путівку до плей-офф. Новим противником синьо-жовтих можуть стати команди Бельгії, Сербії, Шотландії чи Угорщини. Колишній форвард «Динамо» Максим Шацьких вважає, що збірна України може обіграти будь-яку з цих команд. Усі потенційні суперники мають приблизно рівний клас. Вони продемонстрували, що можуть помилятися у будь-якому матчі. Без різниці, хто стане суперником, хтось із цих команд трохи сильніший, хтось слабіший. З Бельгією взагалі щось незрозуміле відбувається. Вона провалила багато матчів. До березня ще кілька місяців і не ясно, що станеться за цей час, заявив Максим Шацьких. А на цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!